Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю запоріжців, шістнадцять тридцять, неділя одинадцяте червня. І зараз я роблю розклад на лівий берег міста Запоріжжя. Зараз дивимося центр, це Дніпровський частина, Вознесеновський, Олександрівський і Заводський район сюди зайде. І якщо по часу буде входити, війде і Балабіно. Давайте подивимося Дніпровський район від Дніпрогесу. Так, ну дивіться, проблемки лежать тут, але вони будуть по дитині, тобто вони пройдуть більш-менш нормально. Сподіваюсь, що той а, участок території буде захищений. А, давайте подивимося Вознесеновський район. Ну, більш-менш, хоча оця ситуація, ну, а ну, розрулять її добре. Так, далі йде у нас Олександрівський район. Ну, в принципі, можна і не класти, все буде добре. Я вже побачила. Так, добре. Заводський район. Теж буде добре все. Так, давайте подивимося людей.
Ну, бачите, які карти поприпадали людям. Так, люди бояться, нерви. Нерви, трошки буде таке гайдання у людей, але, в принципі, я не бачу, щоб там було якась загроза. Опа. О. Да. Ну, тут більш-менш, а оця, звісно, історія тут, де пльотки. Тут ідуть проблеми і башня даже, і неясна ситуація. Ну, так скажу, дуже схоже на те, що, на те, що є такі моменти по людям. Проблема з нервами, проблема психічного плану, може даже, ну, може руховий апарат, але тут більше йде голова, нерви, голова. Бо ще і тучі, і тучі нас відсилають більше до прошлого. Тобто це не, не повинно бути а, якесь от із-за цієї ситуації, що, що буде за ці два дні в Запоріжжі, а іменно касається прошлого, такий стан людей. Хоча я запитала, чи будуть е, постраждалі, чи загиблі за ці дві доби. Ну, ось так от показало. Е, ще тут ще можна роз'яснити, як ще неясна буде ситуація. Ну, ось іде пошкодження здоров'ю, да? Іде пошкодження здоров'ю. Значить, е, все ж таки десь воно, десь воно дасть тріщину, да? Десь воно щось може жахнути. Ану, розвиток подій по цьому участку зробимо, по центру міста. Башня. Так, а ну, що це за башня? Чим вона для нас закінчиться? Ну, нічого не повинно тут статися. Тут гарні карти падають. Не повинно бути нічого страшного.
Ну, опять-таки, по луні це такий стан. Ні, тут не буде нічого такого. Ну, я ж кажу, що може от по тучам воно відсилає в прошле. Тобто цей стан у людей, якщо він там трапиться, нервова система, оце все з головою, психологічне, психічне, по крисам ще й травмується здоров'я, але це іменно, ну, не пов'язано з, от, з цими днями. Ні, я не бачу цього. Так, ну давайте сюди Балабіно, мене по часу якраз, щоб відео було е- заходить. Так, давайте глянемо Балабіно. Нічого поганого не бачу. Ну, окрім того, що у вас сидять тут зрадники. Ось, бачите? Докладають. Це єдине, що погане у вас тут. А так, в принципі, ну і нервова обстановка. По клеверу пройде воно по легкому варіанту, а так більш-менш нормально. Все, я закінчую цей розклад. Бажаю вам, люди, бути живими та здоровими. Почуємось, па-па.